Всім привіт! Ви на каналі MrFrame, і в цьому відео ви дізнаєтесь про п'ять дійсно цікавих фільмів на воєнну тематику. Тут присутні кіношки про різні війни, тому кожен зможе знайти щось для себе. Ну а зараз авансом оформлюйте підписку, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На п'ятому місці фільм «Грейхаунд». В центрі сюжету історія капітана Краузе, побожного і тихого чоловіка, який отримав відповідальне бойове завдання – вести есмінець «Грейхаунд» і конвоювати сотні торгових суден, що пливуть із США в Європу. Для цього йому потрібно пройти ділянку Атлантичного океану, де підтримку не може надати ні американська, ні союзна авіація. Так звану «Чорну яму», де його обов'язково будуть чекати німецькі підводні човни. Краузе повинен протриматись проти них цілих п'ятдесят годин, зберегти життя екіпажу і довести важливий вантаж. Рейтинг сім з десяти. Цей фільм тримає увагу глядача з перших хвилин. Я певен, що він вам сподобається. Четверте місце займає кіно «тринадцять годин. Таємні воїни Бенгазі». За сюжетом державний переворот в Лівії призвів до громадянської війни всередині країни. В той час в Бенгазі прибуває посол США, однак за відсутності належної підготовки візиту політик потрапляє в пастку розгніваних мусульман. Силами декількох охоронців американського посла не врятувати, але допомогти співвітчизникам може лише шістка найманців, які охороняють секретну базу. Колишні солдати, чиє перебування в Лівії є протизаконним, плюють на можливі проблеми в переговорах двох країн і відправляються в саме пекло священної війни мусульман з американцями. Рейтинг сім з десяти. Ця кіношка, я б сказав, досить важка, але дійсно цікава. В будь-якому разі рекомендую. На третьому місці фільм «Американський снайпер». За сюжетом молодий техаський ковбой на ім'я Кріс Кайл, який не вміє нічого, крім того, що вміло триматись на спині бика на родео та стріляти по оленям, після терактів одинадцятого вересня твердо вирішує відправитись до Іраку та помститись джихадистам. Вже на навчальному полігоні Кріс виявляє неабиякі снайперські здібності, а після прибуття в зону бойових дій перетворюється на справжню машину смерті. Одного разу вступивши у війну, Кайл вже не зможе зупинитись. Рейтинг сім з десяти. Це один з тих фільмів, який показує, що людина ніколи повністю не повертається з війни. Те, що військові там бачать, назавжди залишиться в їх пам'яті. Друге місце посідає фільм «Дюнкерк». Події розгортаються навесні тисяча дев'ятсот сорокового року. Німеччина тіснить французькі війська, перемога нацистів все ближче. Лондонське командування наказує переправити з материка на батьківщину британський експедиційний корпус, присланий для підтримки Франції. Військові концентруються на пляжі в Дюнкерку, де їх обстрілюють і бомблять німецькі літаки. Надіслані для евакуації великі кораблі теж виявляються під вогнем, і британці вирішують вивозити солдатів на маленьких цивільних судах, на які німцям шкода витрачати кулі та бомби. Рейтинг вісім з десяти.
Дюнкерк – це просто дуже сильний фільм про війну, який не може не сподобатись. І перше місце займає фільм «З міркувань совісті». Головний герой – молодий провінційний хлопчина Дезмонд Дос. Він палко вірить в Бога і повністю відкидає насильство. Віра Дезмонда забороняє йому навіть торкатись зброї, але в розпал Другої світової війни хлопець вирішує, що не може сидіти в тилу, поки інші хлопці з його міста воюють. Він добровільно записується в армію, і йому обіцяють, що він стане польовим санітаром, якому не потрібно носити зброю. Однак командири хлопця наполягають, що кожен солдат повинен вміти стріляти. Дезмонду доведеться пройти через приниження та залякування, аби нарешті довести свою мужність у справжньому пеклі під час штурму острову Окінава. Рейтинг дев'ять з десяти. З міркувань совісті особисто для мене один з найулюбленіших фільмів про війну. В ньому є дійсно глибокий сенс, над яким хочеться замислитись. На цьому добірка найкращого кіно про війну добігла кінця. Приємним бонусом стане те, що більшість фільмів з цього відео засновані на реальних подіях. Прошу вас підписатись на мій канал, аби підтримати україномовний контент. Також буду радий вашим лайкам та коментарям. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.